Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Вибачайте, що так поздно. Налагоджувала там свої технічні вопроси, потім люди, тому вибачайте. Це мій особистий розклад для новеньких. Розказую, що це я роблю для себе, але викладаю для людей. Кого цікавить, дивляться, кого не цікавлять, не дивляться. Хто вірить, то не вірить. Це таке діло. Це поїхали. Покажіть, будь ласка, мені карти по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуацію з ракетними ударами. Чи будуть робити то росіяни? Які будуть їх дії? От я вам чесно кажу, от у них всі такі карти на сьогодні, такі якісь, вони не показують конкретного удару. Так, показують злість, якусь кризисну ситуацію, але не показують удари. Це якийсь обман буде. Що це за обман, не знаю. Покажіть, будь ласка, карти, що це буде за обман. Достатність. А ну покажіть, дрони будуть? Дрони оці іранські. Знаєте, воно перевернуто, якби отак, то нова фаза була б, та? Так, якось воно. Але кризисна тут ситуація. Тобто, ну, щось якось, я не дуже розумію, що вони будуть робити. У них самодостатність, самодостатність, і тут же кризис, і тут же мир перевернутий, вони не, не знають. Може, вони не дуже їми можуть володіти. От те, що в них є, вони не дуже можуть володіти тим. Нема в них навчання того. Будуть вони по цьому кризис проходити. Я не знаю, як це можна пояснити. Не знаю. Немає тут конкретного удару, є воєнний обман. І, до речі, кризисна карта вже падала там десь. Давайте подивимося, що будуть робити наші українські хлопці, які займаються цим питанням. Не хватає швидкості їм, не хватає. Не хватає дурні речі, страхи, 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 маніпуляції. Тобто не будуть вони вспівати це відбивати, скоріш всього. Не будуть успівати. Будь ласка, покажіть, чи будуть С триста сьогодні по лівому березі. С триста, снаряди, обстріли.
Я вам скажу так, що там вроді як є злагода в цьому питанні, але люди, які цим займаються, не мають нормального командира. В них якісь збитки йдуть по цьому питанню, що в них вже не вистачає з триста, щось мені мало кажеться, бо вони від Білорусі тільки сто тисяч получили. Так, добре, будь ласка, покажіть, чи будуть у нас людські втрати від цих ударів по лівому берегу. Людські втрати. Не повинно бути людських втрат. Дуже гарна ця карта, тут порядок, дисципліна і, в принципі, по чашам теж, по почуттям більш-менш. Але ця карта ще показує, що ми получаємо одне і те ж саме. Одне і те ж саме. Скільки ми? п'ятнадцять чи чотирнадцять сьогодні було ударів оцих? Ось так. Але, ну, вроді як немає, немає втрат. Чи будуть фатальні втрати? Чи будуть фатальні втрати? Не, не, не повинно бути, шансу немає. До речі, будуть дуже про це казати. І тут ситуація, в принципі, стабільна. Така обстановка. Так, покажіть мені по будинкам, чи будуть будинки зруйновані. По будинкам буде така ситуація, буде жертва і буде... Але тут буде, знаєте, як, якось так відкрито. На відкритому. Може попаде поряд, поряд з... Буде поразка, але невелика. Буде, може, поряд з домом впаде, знаєте, бо тут, тут падає паж, тут звістка, ну, не дуже, тут, в принципі, хороша звістка. То, може, не буде такий сильний. Не буде багато і не буде сильних ударів. Давайте подивимося інфраструктуру. Давайте я так приберу, щоб в мене більше було вибору карт по відповідям. Так, втрати людей, будинки ми подивилися. Зараз подивимося інфраструктуру і потім пройдемося по нашому списку, як завжди. По лівому берегу. Ну, бачите, от я подивилася, там немає косвенний розклад, немає конкретно ударів. Я не бачу. Ну, не то, що я не бачу, карти не показують того. Я сама того не бачу, я не, не ясно бачу, що. Будь ласка, карти покажіть, інфраструктура, яка постраждає, вода, електрика, газ, общественний транспорт. Чи будуть якісь постраждалі інфраструктурні об'єкти. Я вам скажу так, що, в принципі, нічого не постраждає. Не постраждає нічого.
Транспорт — це отшельник. Що тут мудрий дядько, що вони тут будуть думати по транспорту? Ну, тут стабільна ситуація, що тут все нормально. На рідкість, на рідкість по інфраструктурі до, нічого не додається поганого. Іменно то, що зв'язано з ударами. Ну, так показали карти, по крайній мірі. Будь ласка, покажіть мені цивільний транспорт. По цивільному транспорту більш будуть страхи і не буде подвійна інформація, буде подвійна ситуація. Тобто, якщо будуть удари, то буде яка... Ну, більше страхів. Більше страхів. Але може, може, вона хитається, ця ситуація, ще неізвісно, бо це по інтелекту, якраз воно тут і ці рішення, і приймається на зараз. Так, чи буде удар? Якщо буде удар, то постраждають цивільні об'єкти. Якщо е, цивільний транспорт. Якщо не буде, то будуть просто страхи. Давайте подивимося соцоб'єкти. Соцоб'єкти. В принципі, нормально буде. Якесь перестане працювати, але не по цій причині навіть, в принципі. Е, давайте подивимося промисловість лівого берега. Чи постраждає якась промисловість лівого берега від ударів? В принципі, не повинна, але є якийсь обман. Яка хитра якась ситуація тут буде. Ну, більш якось... Ну, буде якась невдача. Буде, щось буде. Десь щось трапиться по промисловості. Може, не по великій, а якісь такі невеличкі. Подивимось. Я так не можу сказати. Так. Дитячі об'єкти. Дитячі об'єкти, і вроді як і під захистом, але кризисна ситуація все одно нависає над дитячими об'єктами. Практично охороняється Всесвітом, бачите, це як ангел. Єгипетських таро це як ангел. Бачите, опять випадає сімка, ота хитрості, карта обману і хитрості. Вони думають, мабуть, що в нас в дитячих об'єктах сидять воєнні. Ну, тут такі вже придурочні, господи боже мій. Кончені. Більше їм нічого робити, як сидять, сидіть, сидіть в дитячих садочках. Як ж мало місця в Україні. Учбові заклади. Учбові заклади, в принципі, непогано, непогано, але фортунка, бачите, так, туди-сюди. Але, в принципі, ну, подивимося, як воно зіграє. Цікаво. Бачите, по краям нормально, то, може, повезе. По краям гарні карти. І сонце, гарна історія. Ну, подивимось, може, вікна просто повилітають. Так, давайте подивимося, що ми пропустили, що ми пропустили. Соцоб'єкти, дитячі. Вроді як все я подивилася, да? А, торгівельні, торгівельні, торгівельні об'єкти.
Торгівельні об'єкти буде якась невеличка втрата, а в цілому буде захист. В цілому буде захист. Ну, не розваляться, по крайній мірі, дома. Е, так, і склади. Не пам'ятаю, дивилась, чи я дивилася склади, подвійна ситуація. І, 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 в принципі, нормально все. Стабільно. Ну, але що ця, оця карта, вона опять-таки показує, вона вже нам зустрічалася, що якщо тут все вирішується, вони ще не впевнені, що вони будуть туди кидати. Все це ще по, по воді вилами. Подвійна, подвійна інформація йде. Все, люди, я вам показала все, що могла. Сьогодні дуже швидко, бо вже сил просто немає, якщо чесно. Так пробіжалася. Головне, що я бачу по, в принципі, по всім розкладам, що якось сьогодні не повинно бути таких ударів. Але там падала чаша четвірка нам, то як, знаєте, ми получаємо одні й ті ж емоції, то, от бачите, може повторитися. Щось мені така мисль прийшла, що, знаєте, так стабільно повторяються ті ж емоції. А у нас які останні емоції були? Оці. Ну, а так в цілому, вроді як вони і не, і, і не, там немає конкретно, от ви, ви ж дивитеся і бачите, що нема конкретно там мечових таких, там, де вони кидають, нічого немає. Але косвенні моменти є, є, і по ним понятно, що щось воно буде. Може, трошки буде. Подивимось, подивимось. Все, люди, почуємось. Па-па, до завтра.